Сидіння від лендровера, панель від ягуара, і все це у кузові УАЗа 469. Незвичайні машини конструює Прикарпатець Сергій Катрич. В його гаражі лише невелика частка автопарку. Ще кілька на майданчику. в середмісті Калуша. Дві кабіни, значить, перша кабіна від газону 66, шостого. Маємо другу кабіну від газона теж 66, го але це є десантний варіант звідки з відкидним дахом. Так. Що в нас тут? Ці деталі використані від Форда Сієри. Просто вони стоять отак в Форді Сієри, Тут перевернуто. Передні крила від Урала. Цю велетенську машину Сергій разом з помічниками конструював майже три роки. Звати її Вольф. У ній чоловік зібрав запчастини з майже десятка автівок і не тільки. А навіть оця деталька така, це просто валялися дві каски військові. Посверлено, і це звіс з частини військової каски. Вольф запевняє, конструктор проїде всюди, куди влізе. Щоправда, паливо він не економить. На сотні кілометрів потрібно більше 25 літрів бензину. А ось це вже інше дітище Сергія. ЗІЛ 157 Передні колеса у нас повертається направо, а заднє Мусить повертатися наліво для того, щоб розворот цього автомобіля був. Ну будемо так казати, він такий радіус робить так само, як циркулем. Можна на місці може розвернутися. А ось ця завше припадає в очі жінкам. Хоча звичайний УАЗ 469 й та із сидіннями від лендровера і панелю від ягуара, дерев'яною. У ньому є лише верхня частина дверцят все решта лише вдале покриття. Дуже гарно, цікаво, оригінально. Свою диву машину чоловік оцінив у 8 тисяч доларів. Щоправда, поки продавати її не планує. Натомість сконструює ще дві унікальні автівки, та які саме поки не зізнається.